Доброго дня, шановні слухачі! Сьогодні поспілкуємося на тему «Основні положення щодо реєстрації та анулювання платником ПДВ». Тема не нова, але не втрачає свою актуальність. Зупинимось також на питаннях, що виникають під час дій реєстрації і анулювання. Податок на додану вартість, як вам всім відомо, один із ключових непрямих податків в Україні, який справляється при реалізації товарів, робіт та послуг. Платник ПДВ – це не лише статус, а й обов'язок для певних категорій суб'єктів господарювання. Важливою частиною адміністрування податку на додану вартість є реєстрація та анулювання реєстрації платником ПДВ. Незалежно від того, ведете ви великий бізнес чи тільки починаєте свою справу, знання процедури реєстрації та анулювання допоможе уникнути небажаних штрафів та всіляких негараздів. У 2025 році порядок реєстрації платника ПДВ залишився загалом незмінним. Проте важливо враховувати нюанси щодо подачі заяв та дати подання таких заяв. Нормативна база для вивчення цього питання наступна. Звичайно ж, Податковий кодекс України та положення про реєстрацію платника податку на додану вартість, яке затверджено наказом Міністерством фінансів від 14.11.2014 року номер 1130. Наше спілкування умовно поділимо на два блоки. Перший блок – реєстрація платником ПДВ. Під пунктом 2 пункту 181 статті 180 ПКУ встановлено, що для цілей оподаткування ПДВ платником ПДВ є будь-яка особа, що зареєстрована або підлягає реєстрації як платник податку. Реєстрація платників ПДВ здійснюється відповідно до статей 181, 182, 183 ПКУ. Реєстрація може бути обов'язковою і добровільною. При обов'язковій реєстрації платником ПДВ суб'єкти господарювання зобов'язані зареєструватися платниками ПДВ, якщо обсяг постачання товарів послуг, що підлягають оподаткуванню, перевищує 1 мільйон гривень протягом останніх послідовних 12 місяців без ПДВ. Відповідно до пункту 181 ПКУ, у разі, якщо загальна сума від здійснення операцій з постачання товарів послуг, що підлягають оподаткування згідно з розділом 5 ПКУ, у тому числі операцій з постачанням товарів послуг з використанням локальної або глобальної комп'ютерних мереж, зокрема, але не виключно шляхом встановлення спеціального застосунку або додатку на смартфонах, планшетах чи інших цифрових пристроях, нарахована, сплачена такій особі протягом 12 календарних місяців, сукупно перевищує 1 мільйон гривень без урахування ПДВ, така особа зобов'язана зареєструватися як платник податку у контролюючому органі за своїм місцезнаходженням, місцем проживання, з дотриманням вимог, передбачених статтею 183 ПКУ.
Крім осіб, які є платниками єдиного податку першої третьої групи. До загального обсягу операцій з постачання товарів послуг для цілей реєстрації особи як платника ПДВ належать операції, що підлягають оподаткуванню за основною ставкою, тобто 20%, ставкою 7%, 14%, нульовою ставкою ПДВ та звільнені, умовно звільнені від оподаткування ПДВ. При цьому обсяг операцій, що не є об'єктом оподаткування ПДВ, при обрахунку загального обсягу операцій з постачання товарів послуг не включається. Згідно підпунктів 183.1, 183.2 ПКУ для здійснення обов'язкової реєстрації як платника ПДВ особа не пізніше 10 числа календарного місяця, що настає за місяцем, в якому вперше досягнено зазначеного вище обсягу оподаткованих операцій з постачання товарів послуг, повинна подати до контролюючого органу за своїм місцем знаходження, місцем проживання реєстраційну заяву. При добровільній реєстрації платником ПДВ суб'єкт господарювання можуть стати платниками ПДВ добровільно, якщо вони планують здійснювати оподатковані операції або хочуть скористатися правом на податковий кредит. Платники можуть добровільно зареєструватися, навіть якщо обсяг оподаткованих операцій не перевищує 1 мільйон гривень. Зокрема, з 16 березня 2024 року набрав чинність Закон України від 23 лютого 2024 року номер 3603-9 римськими, який дозволяє подати заяву про реєстрацію платником ПДВ під час державної реєстрації змін до відомостей у Єдиному державному реєстрі. Навіть якщо для вас ПДВ наразі не обов'язковий, добровільна реєстрація може відкрити нові можливості, зокрема, працювати з великими клієнтами та отримувати відшкодування податку при виконанні певних умов. Далі розглянемо саму процедуру проведення реєстрації платником ПДВ. Для початку потрібно подати заяву за формою 1 ПДВ до контролюючого органу. Сам бланк заяви можна знайти за кодом G 13 10 111 в електронному кабінеті платників податків. Подання заяви на реєстрацію платником ПДВ здійснюється в електронній формі через податкові сервіси. Розгляд заяви відбувається за основним місцем обліку платника. У разі добровільної реєстрації платником ПДВ особа має право вказати бажану дату реєстрації в заяві, що відповідатиме першому календарному дню податкового місяця. Важливо зазначити, що якщо до цієї дати виникнуть обставини, які зроблять реєстрацію обов'язковою, необхідно подати нову заяву відповідно до вимог про обов'язкову реєстрацію. У такому випадку первісну дату реєстрації анулюють і процедура буде проходити згідно з загальними правилами.
Заповнення самої заяви не є вельми складним. Потрібно буде заповнити основні реквізити, тобто відмітку про тип особи, юридична особа або фізична особа, податковий номер, серію та номер паспорту, найменування юридичної особи або прізвище ім'я по батькові для фізособи, причину реєстрації платником ПДВ та критеріями, за якими особа відповідає вимогам ПКУ. Бажану дату реєстрації, якщо це добровільна реєстрація, або дату переходу на спрощену систему оподаткування єдиного податку, що передбачає сплату ПДВ. Дані керівника, головного бухгалтера або відповідальної особи, яка займається бухгалтерським обліком, а також представника платника для фізичної особи ці дані не вказуються. Якщо контролюючий орган потребує підтвердження правильності наданої інформації, що відбувається при обов'язковій реєстрації, заявник зобов'язаний надати відповідні документи. Це можуть бути первинні бухгалтерські документи, які підтверджують здійснення операцій, що підлягає оподаткуванню. Наприклад, акти виконаних робіт, платіжні інструкції, касові чеки, виписки банку, договори з контрагентами. Крок другий. Реєстрація здійснюється з першого числа наступного періоду після подання заяви, у випадку, якщо це добровільна реєстрація, і з дати подання заяви до податкового органу при досягненні порогу в 1 мільйон гривень при обов'язковій реєстрації. Якщо немає підстав для відмови в реєстрації, контролюючий орган має внести особу до реєстру платників ПДВ протягом 3 робочих днів після подання заяви. Реєстрація відбувається з тієї дати, яка визначена у поданій заяві відповідно до Податкового кодексу. Важливі нюанси. Звертаю вашу увагу, порушення строків реєстрації при обов'язковій реєстрації може призвести до штрафних санкцій. Другий блок нашої бесіди – анулювання реєстрації платником ПДВ. Анулювання реєстрації платником ПДВ також може відбуватися як за самостійним рішенням платника, так і за рішенням контролюючого органу. У підпункті 184.1 статті 184 Податкового кодексу наведені підстави для анулювання реєстрації платником ПДВ. Так, реєстрація діє до дати анулювання реєстрації платника ПДВ, яка проводиться шляхом виключення з реєстру платників податків і відбувається у разі, якщо: перше. Будь-яка особа, зареєстрована як платник податку протягом попередніх 12 місяців, подала заяву про анулювання реєстрації, якщо загальна вартість оподаткованих товарів послуг, що надаються такою особою за останні 12 календарних місяців, була меншою від суми, визначеної в статті 181 ПКУ, за умови сплати суми податкових зобов'язань у випадках, визначеному розділом 5 ПКУ.
Підпункт Б. Будь-яка особа, зареєстрована як платник податку, прийняла рішення про припинення та затвердила ліквідаційний баланс, передавальний акт або розподільчий баланс відповідно до законодавства за умови сплати сум податкових зобов'язань із податку у випадках, визначеним розділом 5 ПКУ. Підпункт В. Будь-яка особа, зареєстрована як платник податку, реєструється як платник єдиного податку, умова сплати якого не передбачає сплати ПДВ. Наприклад, при переході із загальної системи оподаткування на сплату єдиного податку третьої групи за ставкою 5%, яка не передбачає сплати ПДВ. Або ж при переході в межах третьої групи єдиного податку із ставки 3% на ставку 5%. Пункт Г. Особа, зареєстрована як платник податку протягом 12 послідовних податкових місяців, не подає до контролюючого органу декларацій з ПДВ та або подає такі декларації, які свідчать про відсутність постачання, придбання товарів послуг, здійснених з метою формування податкового зобов'язання чи податкового кредиту. Підпункт Г. Установчі документи будь-якої особи, зареєстрованої як платник податку, визнані рішенням судом недійсними. Підпункт Д. Господарським судом винесено ухвалу про ліквідацію юридичної особи банкруту. Підпункт Е. Платник податку ліквідується за рішенням суду. Фізична особа позбувається статусу суб'єкта господарювання або особу звільнено від сплати податку чи її податкову реєстрацію анульовано за рішенням суду. Підпункт Е. Фізична особа, зареєстрована як платник податку, померла, її оголошено померлою, визнано недієздатною або безвісно відсутньою, обмежено її цивільну дієздатність. Підпункт З. Припинено дію договору про спільну діяльність, договору управління майном, угоди про розподіл продукції або закінчився строк, на який утворено особу, зареєстровану як платник податку. Найчастіше анулювання реєстрації за рішенням податкового органу відбувається відповідно до підпункту Г пункту 184.7 ПКУ, тобто у разі, якщо платник протягом 12 послідовних податкових місяців не подає декларацію з ПДВ та або подає таку декларацію, яка свідчить про відсутність постачання придбання товарів послуг, здійснених з метою формування податкового зобов'язання чи податкового кредиту. Звертаю вашу увагу, при визначенні періоду у 12 місяців не враховується місяць, у якому проведена ПДВ-реєстрація, якщо суб'єкт господарювання зареєстрованим платником ПДВ з дня іншого, ніж перший день календарного місяця. Процедура анулювання складається із подання заяви за формою 3 ПДВ до податкового органу, проведення перевірки контролюючим органом на відповідність критеріям для анулювання, визначення платником остаточних податкових зобов'язань, наприклад, за залишками товарів та основних засобів.
Після анулювання платник втрачає право на податковий кредит, зобов'язаний нарахувати ПДВ на залишки товарів необоротних активів, які були використані в оподаткованій діяльності, і платник не може виписувати та реєструвати податкові накладні. І наостанок, часто отримуємо питання від платників, яким чином документально підтвердити свій статус платника ПДВ. Для підтвердження такого статусу потрібно отримати в податковому органі витяг з реєстру платників податку на додану вартість. Порядок подання запиту і отримання витягу з реєстру платників ПДВ визначено розділом 7 положення про реєстрацію платників ПДВ. Якщо запит про отримання витягу було подано в електронному вигляді через електронний кабінет, то витяг протягом 2 робочих днів від дати надходження запиту надсилається до електронного кабінету, де розміщується у режимі перегляд звітності. Відкриття та перегляд витягу здійснюється шляхом натискання на запис із запитом про отримання витягу у цьому режимі та подальшим переходом за вкладкою G або F 1401704. Також витяг можна отримати у контролюючому органі або поштою за рахунок одержувача у разі визначення у запиті відповідального способу отримання витягу. На цьому сьогодні все. Дякую за увагу. Мирного дня!